Вітаю всіх! Сьогодні обзор откриточки буде гвоздики. Откритка п'ятсот тисячний тираж сімдесят першого року. Ось так вона виглядає. Тут бачимо права сторона, місце для марки і куди кому адресувалась откритка. Сама откриточка має ось такий чудовий стан і гарний малюнок, гвоздик. Ціна на сьогоднішній день таких откриток в районі десяти центів. Хто хоче вигідно купити або продати будь-яку антикварну продукцію, рекомендую Віоліті. А якщо у вас є цікаві откритки з невеликим тиражем, скидайте фото мені на почту, ціна договірна. До зустрічі в наступних відео.